У Данії близько 20 дронів з'явилися біля Копенгагена над портом Кюге. Про це інформує Associated Press. Напередодні ввечері офіцери виявили 4 великі БПЛА над пристанню, після чого решта безпілотників зникла на великій швидкості. Дозволу на польоти в цьому районі не видавали, тож поліція перевіряє власників дронів та їхню кількість, а також інші випадки з безпілотниками, зважаючи на ризики гібридних атак, пов'язаних насамперед з діями Росії у Європі. У китайській провінції Хебей сталася пожежа на овочевому ринку. Внаслідок загоряння загинули 8 людей і постраждали ще 15. Про це пише Reuters. Вогонь загасили за годину, а от причини загоряння поки невідомі і ще розслідуються. У столиці Мальдів Мале сталася повінь через сильні дощі, які спричинив мусон. Вода затопила вулиці, дороги. Метеорологічна служба Мальдів оголосила про початок сезону північно-східного мусону, що означає зміну погодних умов в країні. До слова, мусон – це стійкі вітри, що змінюють свій напрямок на протилежні двічі на рік.